Добрий день, ще одне відео по китайській лампі. Ось такий emergency, типу, <laughs> аварійне світло. Тут я переробив її повністю, оце було її рідний вхід. Через оцю платку, ну, точно така ж, як попередня, тільки там так само. Тут я просто поставив кнопку включення, виключення. Тут зробив павербанк своєрідний. От, заряджати сюдою. От воно ще заряджається, і я можу нею ще заряджати телефон, коли треба. От. Це відключена, оця плата управління, вона відключена, підключений тільки сонячна батарея. Ну, от зараз покажу, наприклад, от поставив на сонце, бачите, і ну, типа показує, що ніби йде зарядка. Ну, це я вам кажу, це просто игрушка, ця панель. Вона тут по факту нічого не заряджає. Зараз покажу, як то там все всередині зроблено. Отак воно виглядає всередині. Ну, оце його рідна панель. Оця. Вона відключена. Ну, на сонячну батарею треба ставити діод, бачите, він стоїть. Щоб вона не розряджала акумулятор через себе. І от стоїть платка такого. Це платка від зарядки китайської. Ну, вон, модуль такий. Зарядка для павербанка на один елемент. Я ще на нього поставив радіатор на мікросхему. Тому що коли заряджати великим током, ну, скажімо, 1 ампер і більше, то є через отакий зарядник, то вона, звісно, гріється, бо вона розрахована там на пів ампера. І так само на видачу, от коли вона видає, ви підключаєте телефон і вам потрібен вихід 1 ампер. От коли вона видає 1 ампер, вона теж гріється. Ну, от для того, щоб вона не грілась, тут стоїть такий алюмінієвий радіатор. І все. Акумулятор Літокала 2000. Кнопка. Все, це вже нормальна річ, на відміну від цього. І ви собі включили, ви собі виключили. Ну, звісно, що оця от матриця, вона жре нормально. І так само очікувати, що на тому акумуляторі воно буде робити там 20 годин чи скільки, це ні. Максимум 2 години. Потім вона світить, але яскравість падає.
Падає, падає, падає. І оцей от контрольор, бо це по факту контрольор, ну, павербанка, він її просто відключає. Не дає їй розрядитися вже практично до нуля. Не вбиває батарею. Та й все. Отак, якщо отак переробити її, тобто забрати оцю плату управління, бо вона дебільна, вивести собі кнопку, ну, поставити кнопку, поставити, ну, можна і не такий модуль, просто я поставив такий модуль, щоб ще заряджати на крайній випадок телефон, там трошки підзарядити. Можна поставити звичайний такий малесенький є контрольор заряду на отакі батареї. Він там теж якісь копійки коштує. І будете мати чистий спокій. Бо от з тим от, що вони роблять, це якась забавка. Дякую за перегляд.